Ось так виглядає через майже завершені дві серії, там 5 хвилин одну не додивилась, вирішила вже досить. Відгребла дошкою ось тирсу. Ой, як тут пильно. Вдягну маску, хай гірше буде чути, але я хоч цим всім не надихаюсь. <clears throat> Відгребла тирсу, кору, дрібні шматочки і склала. Ой, перечепилась. Одну, дві. Одна нижча, а друга вища, щоб вони мені на рівні ключиці. Це найвище для мене. І друга трішки нижче, на рівні груди. Отак от. За час збирання я ще прослухала про сонце лекцію на Нетфліксі і про час. Заодно про ягуара і про шимпанзе. Час іти, діти на вулиці цей час гралися. Ну, або тихцем в будинок пішли, не чула криків. Дякую, що були уважні в цей час і приділили мені, передивляючись це відео. Дякую, гарного дня!